Ну, Європі ви спитали, яке ставлення в Туреччини до європейських справ, як вона співвідноситься з європейськими справами. Ну, кілька ключових таких пунктів. Те, що Туреччина є частиною митного простору європейського, та там немає митних кордонів, там, здається, і немає візових кордонів. Тобто у цьому відношенні Туреччина знаходиться в такому ж відношенні до Європи, як і Україна. Але Туреччину відверто сказали, що ви не станете членами Європейського Союзу. Вони сказали, ну добре, тоді ми будемо розвивати власну політику. Зараз Туреччина все ще залежить від європейської політики, тому що єдиний митний простір раз, а по-друге, велика інфляція два, і велика інфляція і економічні проблеми саме через те, що занадто була така незалежна економічна політика, яка не завжди веде до правильних кроків. Ну і є ще, говорять багато економістів про дивні уяви Реджепа Ердогана про фінансову стабільність. Він вважає, чим нижча ставка рефінансування, тим менша інфляція. Ну от там є свої особливості, але Туреччина, вона веде, звичайно, має свої погляди, свою гру. Не можна говорити, це буде неправильно думати, що Туреччина представляє інтереси Путіна або щось таке. Ні, Туреччина представляє свої інтереси. Був період минулий рік, два останніх роки, коли Туреччина надавала свої послуги для обходу санкцій, такі фінансові територіальні послуги для обходу російських санкцій. З початку року це припинилось. Припинилось не через... Ну, припинилось в основному через те, що були запроваджені додаткові санкції вторинні у Сполучених Штатів. Тепер Туреччина зійшла з цього маршруту надання особливих послуг Росії. Тому зараз Туреччина грає свою гру так само, як Китай грає абсолютно свою гру. Він не грає на боці Росії. Чому вони активізувались? Я думаю, от судячи із, ну, взагалі із реакції світових ЗМІ, на що вони зреагували в останні часи, і чому знову почались такі переговори, що можливо мир. Ну, від України пролунала така теза, що під час, на певному етапі проведення конференції миру, про які зараз проводяться, ну, те, що ми знаємо, були в Саудівській Аравії, були спочатку В Данії, здається, перша була. Ну, от ця серія зараз те, що буде у Швейцарії, планується. От був такий сигнал від України, що на певному етапі, можливо, треба запросити представників Росії, щоб вони теж послухали про цю формулу миру від України. І от на це зреагували багато країн. Вони відчули це так, що Україна, в принципі, розглядає можливості переговорів з Росією, ну, в такій осяжній перспективі. І завжди, коли таке відбувається, активізуються країни, які намагаються на цьому щось отримати у політичному сенсі. Є країни, які завжди працюють як посередники, ну, зокрема, стосовно обміну військовополоненими, арабські країни там відіграють постійну роль і давно відіграють. Там цей процес йде, а от такі країни, як Туреччина і Китай, вони можуть запропонувати певні політичні рішення як посередники і на цьому отримати міжнародні бали, і вони це роблять. Вони відчули, що є певна зміна настроїв в Україні стосовно переговорів, і вони максимально намагаються зараз це використати. Тому я б не сказав, що це Туреччина і Китай нам намагаються щось нав'язати. Вони просто відчули певну політичну можливість.